Очі на піску. Розлуку до моря в долонях самотньо і сумно несу я. Щоденно, щоночі я очі на березі моря малюю. Малюю я очі, що схожі на давню, на зоряну осінь. А море, а море ці сині очі в безодню відносить, відносить і не вертає. Море, ти поверни мені його очей вогні, той світлий вересень ти поверни, ти поверни мені його очей вогні, той світлий вересень ти поверни. Ти поверни мені дощі і радощі, ти поверни мені щасливі сни, ти поверни мені дощі і радощі, ти поверни мені щасливі сни. А море сміється в обличчя холодною піною, море, і чайки печально і сумно кричать про розлуку і горе. Малюю, малюю тебе на піску, але море шалене, як злодій краде, сміючись, твої зоряні очі у мене, відносить і не вертає. Море, ти поверни мені дощі і радощі, ти поверни мені щасливі сни.